Іспанія навіть узимку – це завжди гарна ідея. Звісно, є міста, де не існує поняття як не сезон. Барселона, Мадрид, Валенсія – ці міста завжди повні туристами. Але є більш спокійні і атмосферні містечка, які я вам раджу відвідати. За тиждень ми побували в декількох курортних містах узбережжя Коста-Бланки. Це Alicante, Торрев'єха, Бенідорм і заїхали у Валенсію. Чесно кажучи, я не очікувала, що буде так тепло. Всього 2,5 години від Відня, і теплий пуховик можна змінити на легку вітровку. На сонечку взагалі багато хто засмагав, але я так і не наважилась роздягнутися. Що ж робити там, якщо не можна купатися? Гуляти, насолоджуватися сонячними днями, колоритною атмосферою, смачною їжею і дешевими цінами. Це як змінити картинку, але не за всі гроші світу, і отримати більше, ніж очікуєш. Адже ціни в несезон дешевші, є більше варіантів з житлом, орендою авто і менше туристів. Моя ціль візиту була не зовсім туристична, а більш дослідження, але про це у наступному відео. Іспанія має багато міст з аеропортами, куди є дешеві квитки на літак з різних міст Європи. Скористайтеся цим і заплануйте свою подорож. Для пошуку і бронювання дешевих квитків і готелів раджу використовувати сайт UniTravel. Посилання у шапці профілю.